У Домі української культури проходить виставка робіт відомого українського скульптора Олексія Леонова, яка називається «Світочі людства».
Таку назву отримала ця виставка для того, щоб передати, що саме передають ці скульптури. Скульптури показують постаті, які були дуже важливі та надихали людство в свій період, в свій час, в свою епоху.
Олексій Леонов – молодий відомий майстер, який провів вже понад 200 персональних виставок.
Його роботи установлені в різних країнах світу, таких як Китай, Сполучені Штати, Італія, Франція, Німеччина, ну і, звісно ж, Україна, що нараховує близько 80 міст світу.
Митець надає перевагу техніці шамоту, тобто випаленій глині, яка дозволяє зберегти всі особливості авторського ліплення. Також у своїх роботах використовує бронзу, гіпс та синтетичний матеріал.
Тематика безпосередньо творів автора надзвичайно широка, різноманітна. Скульптор демонструє історію розвитку людського духу різних епох, народів. І на виставці скульптора можна безпосередньо побачити різноманіття скульптурних робіт від абстрактних форм до реалістичних зображень.
Експозиція налічує до 50 творів та світлин тих скульптур, яких немає на виставці. Начальниця управління культури зазначає, домовлялася за такий захід ще рік тому. Насолодитися мистецтвом може кожен безкоштовно за адресою вулиця Велика Бердичівська, 61.
З вівторка по суботу з 10 до 19 години. Неділя та понеділок – вихідні дні. Виставка триватиме до 20 червня.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.